Вітаю на першому Подільському. Маю 5 хвилин на головне. В обласному центрі сталася смертельна ДТП. За минулу добу в області оформили 20 водіїв за кермування у нетверезому стані. У Хмельницькому горів підвал, постраждав 37-річний чоловік. Про це та інше розповім в подробицях. Сьогодні вночі у Фастівському районі Київщини внаслідок падіння уламків БПЛА виникла пожежа на будівельному майданчику площею 200 метрів квадратних та приватного будинку. Також пошкоджено будівлю ТЦ, новобудову, приватний будинок та господарчу будівлю. 37-річний чоловік отримав травми, його госпіталізували. У селищі Глеваха внаслідок падіння уламків виникла пожежа у приватному будинку. Волочиську громаду сколихнула трагічна звістка з фронту. За свободу і незалежність батьківщини своє життя віддав Едуард Владиславович Янковський, 1984 року народження. 20 березня 2025 року, виконуючи бойове завдання, він героїчно загинув. Про час прибуття та церемонію прощання із героєм на щиті в громаді повідомлять додатково. Вічна пам'ять та шана полеглому воїну, щире співчуття рідним. 23 березня до підрозділів Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області надійшло 532 повідомлення про події та правопорушення, з них 96 кримінального характеру. У сфері безпеки дорожнього руху склали 79 адмінпротоколів, з них 20 за кермування у нетверезому стані. Зареєстрована також одна дорожньо-транспортна пригода, в якій одна людина загинула, а також 6 ДТП без травмованих. Деталі розповім згодом. Оператори лінії 102 прийняли 601 повідомлення від мешканців регіону. У Хмельницькому у ДТП загинула пенсіонерка. У секторі комунікації поліції області повідомили, що 23 березня на парковці речового ринку Ізіда 51-річний водій автомобіля «Форд Транзит», рухаючись заднім ходом, наїхав на 82-річну місцеву жительку. Від отриманих травм жінка померла у лікарні. Поліція відкрила кримінальне провадження і наразі встановлює обставини події. У Хмельницькому під час пожежі у підвальному приміщенні травмувався 37-річний чоловік. 23 березня о 21:18 до служби порятунку надійшло повідомлення про займання підвалу на вулиці Катерини Білокур. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу на площі 30 квадратних метрів. Попередня причина займання – це необережність під час куріння.
У соціальних мережах почала поширюватися інформація про те, що у Хмельницькому на проспекті Миру працівники ТЦК та поліцейські стріляли у чоловіка. Ця інформація не відповідає дійсності. У Хмельницькому районному управлінні поліції розповіли деталі інциденту. Під час перевірки військово-облікових документів працівниками ТЦК громадянин почав вчиняти хуліганські дії. Для припинення правопорушення та з метою запобігання подальшої ескалації конфлікту працівник поліції здійснив постріл вгору із травматичної зброї. Ніхто не постраждав. За даним фактом проводиться перевірка, за результатами якої буде прийнято рішення про притягнення порушника до відповідальності. Цього тижня у Хмельницькому продовжують ремонт електромереж. Тож у Хмельницькобленерго повідомляють про планове знеструмлення осель. Зокрема, сьогодні із 9 до 17 години не буде електроенергії за 59 адресами по вулиці Гоголя, а також по вулиці Грушевського, 40, також вулиця Житня, вулиця Академіка Корольова, вулиця Наливайка, вулиця Симона Петлюри, вулиця Василя Тютюнника, 35/1, також вулиця Шестакова, провулок Київський, проїзд Житній, вулиця Гунашевського, вулиця Академіка Павловського, вулиця та провулок Ружичнянський, вулиця Ставкова, вулиця та провулок Старицького, вулиця Шашкевича, Ярмолинецька, провулок Травневий, 8, проїзд Дубівський, 1, 7. Із 10 до 17 години не буде електроенергії по провулку Уборовича, 64. Детальніше ознайомитися із адресами можна у нашому телеграм-каналі, тож скануйте QR-код на екрані та переходьте за посиланням. Наразі це вся інформація. Впродовж дня інформуватиму вас про головне із інформаційного простору Хмельниччини та країни загалом. Дякуємо вам за довіру, Збройним силам України за захист. До зустрічі в етері.